Після страшної ночі на Кіровоградщині рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки влучання ворожих БПЛА по цивільній інфраструктурі. На одному із місць таких влучань біля багатоповерхівки нами було розгорнуто пункт незламності, де працюють і наші рятувальники, і наші психологи, надають усю необхідну посильну допомогу людям, які цього потребують. Наразі психологи надали допомогу уже майже 60 особам.
Люди перебувають в різних станах. Наприклад, вчора люди перебували в гострому стресі і реагувати вони не могли практично. На сьогодні зранку вони потребують такого емпатійного спілкування, підтримки, для того, щоб був встановлений з ними контакт, такі теплі відносини. Проте з часом проявляється така агресія в людей, вони відреаговують, тому що вони є втомленими, не спали, і їм потрібно задовольняти базові їхні потреби. Люди, звичайно, що плачуть, їм боляче за те, що відбувається, проте наші люди стійкі. Я їх називаю героями. Вони допомагають один одному і підтримують. І від нас вони також зцілюються і зцілюються один об одного.
Також у місцях влучань рятувальники здійснюють розбори конструкцій житлових будинків там, де це необхідно, і надають допомогу людям.